Дивосвіт казок лунає, третя казка вас вітає. У хатинці вже тепло, наближалося Різдво. Всюди десь колядували, Ісуса прославляли. Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла. В хатинці жили двоє – дід і баба. Вже старі були обоє, не було в них дітей. Жив лиш літом соловей, а зимою тишина. Двоє жили, от біда. Якось дід пішов по дрова. Баба тісто замісила, пиріжечків захотіла, наліпила, та біда. Скінчилась начинка вся. Моя кулька залишилась. Що покласти? Я не знаю. Буде так. Положу з краю. Дід приніс додому дрова. Розтопили пічку, є вогонь, палають дрова. Тепло в хаті, та біда. Баба з дідом все ж одна. А коли вогонь потух, пиріжечки в пічку шух! Запах чути по оселі. Баба з дідом невеселі. Вже чекають пиріжки. Ну, скоріш, пічко, печи. Пічка тут не забарилась, пиріжечків напекла. Баба вийняла умить, положила на рушник, та пиріг маленький зник. Бабця під столом шукала, гірко плакала, ридала. Дід сказав: не плач, дивись, біля пічки він лежить і щось тихо гомонить. Дід нагнувся, щоб підняти, а воно давай тікати. Дід сміється: ха-ха-ха, Не догнати. Стали з бабою шукати. То під лаву, то під стіл, то поглянули у двір. По сніжку пиріг качається, до стареньких посміхається. Ха-ха-ха-ха-ха. Каже, буду вам колядувати, на Різдво розвеселяти, щоби ви не сумували і мене почастували тим, що у вас є на столі. Ой, смачненької куті, хочу пряників, цукерок, шоколадок, мармеладок і мандаринок наостанок. Добре, добре, каже дід і почухує живіт. Баба радісно сміється. Ха-ха-ха. Аж в грудях серденько б'ється. Може, лишишся у нас? Ми назвем тебе Тарас. Добре, я заколядую, потім все це обміркую. Коляд, коляд, коляда, у нас гарна новина. Колядую, колядую, я вам радість подарую, подарую вам себе, щоб не з'їли ви мене. Дід з бабусею зраділи і мерщій за стіл всі сіли. Ось зібралася сім'я, дід, бабуся і маля. Гарна вийшла коляда.